Головного підозрюваного у катастрофі українського військового літака Іл-76 відпущено на свободу. Екс-заступнику керівника АТО генерал-майору Віктору Назарову апеляційний суд Києва змінив міру запобіжного заходу.
Застосувати до підозрюваного Назарова Віктора Миколайовича запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 80 мінімальних заробітних плат, що становить 97 440 гривень. Покласти на підозрюваного Назарова наступні обов'язки: прибувати до слідчого із встановленою періодичністю, не відлучатися з населеного пункту, в якому він проживає, без дозволу слідчого, прокурора або суду.
Нагадаємо, 14 червня в результаті падіння збитого терористами українського військового літака Іл-76 над Луганським летовищем загинуло 49 бійців. За даними слідчих прокуратури, генерал Назаров не взяв до уваги інформацію Служби безпеки України про загрозу збиття літака і дозволив проведення спецоперації по доставці роти військових в Луганський аеропорт. Тепер колишнього керівника звинувачують у службовій недбалості.